Доброго дня, шановні члени журі. Сьогодні я буду презентувати свою дослідницьку роботу створення сайту на допомогу військовим. Під час презентації я розповім про зміст роботи і найяскравіші її моменти. Під час цієї роботи я проаналізував середовище програмування VS Code, розповів про його недоліки та переваги. На мою думку, це найкраще безкоштовне середовище для розробки. Також я написав про не менш важливий пункт для кожного розробника – це правила швидкого кодування. До цих правил можна віднести сніпети та шаблони. Це умовне скорочення деякого коду, який сприймається середовищем як повний. Також не менш важливо у цьому пункті – це налаштування середовища. Під час роботи я розповів, як його налаштувати, а саме як встановити базові плагіни для кодування. Далі у цій праці я розглянув становище наших військових під час збройної агресії. Не менш важливо у цій роботі це те, що я розглянув функціонал сайту та актуальність цієї розробки. Далі я розмістив джерела інформації та додаток. Ця дослідницька робота присвячена темі створення веб-сайту на допомогу військовим. Вона написана для демонстрації одного з способів підтримки наших захисників та захисниць під час війни. Спочатку я показав, як налаштувати середовище програмування, скачати плагіни, як створювати файли та інше. У цьому ж пункті я розібрав терміни та сленги, використані у роботі, що таке сніпети, та коротко описав кожну мову програмування. Далі починається створення сайту. Для нього використаємо красивий дизайн, який буде підтримувати наших військових та приваблювати користувачів. Також розмістимо благодійний збір коштів, на який мене підштовхнуло власне дослідження. Спільно з Ткаченко Андрієм Миколайовичем створив QR-код та посилання на збір коштів для роботи загону «Злі птахи». У підсумку, підтримка військових є доволі важливою темою на сьогоднішній день, що поштовхнуло мене до написання цієї роботи. Наші захисники та захисниці повинні отримувати підтримку від людей, яка для них дуже багато значить. У моїй роботі продемонстровано один з способів для цього, зацікавившись яким людина або організація зможе створити щось своє, що допомагає іншим. Під час цього відеоматеріалу я презентував свою роботу «Написання сайту на допомогу військовим». Я розповів про найяскравіші моменти цієї роботи та що саме робить її унікальною.